Так, і ще одна оцінка вже на старших діточок. Значить, тут теж у нас оцінка, щось брудне, щось десь, ось, наприклад, тут є зацепочка. Я думаю, її можна, в принципі, прибрати. Такий светрик. Далі тут щось, така зацепочка, поріз маленький, буквально маленький-маленький. А так вони класні, все. А, також є якась прибруднена розпаровка. Дуже класна курточка, сто грамовка на дві сторони, але немає бігуночка. Я думаю, що бігуночок ставити це буде не проблема. Так, ну тобто товар, з яким треба трошки погратися. Прибруднено. Це що у нас піжама теж брудна. Теплі штани ось прибруднені. Це в нас що тут? Отут якась п'ятнишко. Ну, таке одне пятно якесь, коротше. А, ось іще пятно. Вот, тут щось теж може бути, не знаю. Зараз не можу продивлятися брак, просто коли нам попадається брак, ми його відкидаємо, вам не кладемо. Тут просто таке, знаєте, трошки воно як, ну, такий не дуже вигляд має. От, тому е, це саме ті речі, з якими треба погратися, бо десь в основному щось е, запачкалося, прибруднилося, десь також є розпаровка. Білий класний, звідси світшот, який, але теж такі п'ятнишка є, але він такий класнючий, теплий. Якісь лосінки вон без бірочки. Ну, тобто таке, бачите, все воно, маєчка без бірочки, штани, не знаю, де.
Прибруднені отут. Ось, ось тут.
Ага, ось прибруднені трошечки, але це таке, ну, взагалі не суттєво. Так, балірошка теж щось не знаю, що тут з балірошкою. Не знаю. Щось балірошка, наче нормально. Може, десь якась там. Так, е, білизна ось теж, рубчик така прибруднена, топи прибруднені, але це точно все буквально відійде дуже швидко. Це щось нам просто не сподобалось, напевно. Ну, коротше, іноді там бувають такі речі, які ми просто кладемо в оцінку, бо мені так хочеться. <laughs> От, коротше, тут вроді нормально. А, ось, бачите, на капюшоні точка. А так, класна кофта тепла. Ну, коротше, ви зрозуміли. От такого плану. Ночнушечка, штанішки вон теплі, теж така точечка якась, колготки. І тут ще вон кілька речей.
Нема теж змійки.
Тут теж змієчки немає, бігуночка. Ну і просто футболочка. Ага, футболочка, ось, бачите, трошечки якась там дирочка.